Наслідки кібератаки на Держреєстри України.
Деяка наша робота частково заблокована.
Розкажемо, коли відновлять роботу реєстрів. Громада Миколаєва передала партію дронів для Зе Ес У.
Дякую за вашу роботу і сподіваюся, що якнайшвидше ви повернетесь додому з перемогою.
Розкажемо, скільки Миколаїв вже витратив на допомогу військовим. Новорічна ялинка.
Перевіряємо наявність накладної на придбання цих новорічних ялинок.
У Миколаєві проводять перевірки місць продажу святкових дерев. Сьогодні вівторок, двадцять четверте грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Катерина Рупташ і одразу до головних тем. Минулої доби російські війська вкотре обстріляли Миколаївську область. Як повідомили в ОВА, о дванадцятій п'ятдесят росіяни атакували еф пі ві-дроном Куцурубську громаду. Постраждалих серед цивільних немає. Засуджено російську агентку, яка знімала відео прильотів по Миколаєву для російських пропагандистських сюжетів. За матеріалом ес бе у, серед відзнятих нею локацій були два промислових об'єкти, які ворог атакував дронами «Камікадзе» у дві тисячі двадцять третьому році. Як встановило розслідування, фігурантка працювала на еф ес бе через зрадника Сергія Лєбєдєва, відомого під псевдонімом Лохматий, який переховується у Донецьку. Там він працює на російську спецслужбу під прикриттям кореспондента РІА Новості. Правоохоронці задокументували злочини зловмисниці та затримали її за місцем проживання торік влітку. Під час обшуку у неї вилучено мобільний телефон із доказами роботи на ер еф. Далі пряма мова.
На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав зловмисницю винною за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», та призначив їй покарання п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ввечері двадцять третього грудня на об'їзній дорозі в районі Куяльницького лиману Одещини легковий автомобіль зіткнувся з маршруткою. За даними Нацполіції, водій легковика не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автобусом, який рухався назустріч з десятьма пасажирами. Внаслідок аварії загинув водій автівки. Його особа наразі встановлюється. Троє пасажирів автобуса зазнали травми і були доправлені до лікарні. Слідство триває. Поліцейські Херсонщини евакуювали сімдесятитрирічну жінку з села Томарине, яке постійно обстрілюється російською армією. Як повідомили в прес-службі Нацполіції, будинок жінки був пошкоджений прильотами та знеструмлений. Давайте подивимося, як починалася евакуація.
Доброго дня. Надія Петрівна?
Да.
А ми за вами.
Да.
Да.
А я вже плачу.
Не треба плакати, не треба.
Думала, вже ніхто не приїде.
Все, все, приїхали, приїхали. Давайте.
Поможіть мені там.
Я вас розбудив?
Ні, ми, я вже лежала, вділа. Оце це, а це влізе чи не влізе?
Оце забирати. Ну, будем, будем закидувати.
Оце спочатку оце.
Да, а ви, а ви одягайтеся, речі, доку, ну, документи там збирайте.
Все, ну з Богом.
Правоохоронці вивезли жінку з небезпечної зони. Наразі вона перебуває у рідних. У поліції нагадують, що задля евакуації слід звертатися на лінію сто два або до місцевих підрозділів поліції чи органів влади. двадцятого грудня державні реєстри України зазнали однієї з наймасштабніших кібератак. Наразі вони тимчасово не працюють, як і сайт Міністерства юстиції. Які послуги тепер можуть отримати громадяни, а також коли відновлять роботу реєстрів, дивіться у нашому матеріалі. Днями двадцятого грудня була здійснена одна з наймасштабніших кібератак на державні реєстри України. Їх робота наразі призупинена, а сайт Міністерства юстиції тимчасово не працює. Та разом з тим у Мін'юсті запевняють українців, для хвилювань причин немає.
На сьогодні е, деяка наша робота частково заблокована внаслідок того, що пошкоджені реєстри. Але хочу звернутися до наших громадян, щоб вони не хвилювалися. На сьогодні ми маємо резервні копії відповідних реєстрів, а це значить, що вони будуть повністю поновлені, але для цього треба деякий час. На сьогодні прогнозується <clears throat> приблизно десь два тижні для відновлення роботи реєстрів.
Наразі триває валідація резервних копій, а фахівці відновлюють інфраструктуру системи та впроваджують посилені заходи кіберзахисту, аби надалі уникати подібних інцидентів. А тим часом структурні підрозділи Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції продовжують надавати послуги з урахуванням цих умов.
Також у нас працюють гарячі лінії, на які поступають телефонні дзвінки. Ми консультуємо, громадяни звертаються до наших структурних підрозділів. Жодний підрозділ своєї діяльності не припинив. Ми продовжуємо працювати. Тобто, да, є деякі функції, які ми виконувати не можемо, для яких потрібна саме робота реєстру, але більшість функцій ми виконуємо на паперових носіях.
Так, навіть в умовах кібератаки не зупиняють свою роботу і фахівці органів державної реєстрації актів цивільного стану.
Вони продовжують приймати людей з, з усіх питань державної реєстрації актів цивільного стану. Це і народження, це і смерть, шлюб, розірвання шлюбу, внесення змін до актових записів, зміна імені. Державна реєстрація актів цивільного стану відбувається в установлені законодавством строки. Стосовно питань, чи можна зареєструвати народження дитини в рамках «Є-малятко», ні, на жаль, на сьогоднішній день провести державну реєстрацію в рамках «Є-малятко» і отримати повний комплекс услуг ми не можемо в зв'язку з тим, що ми не можемо подати заявку на порталі «Дія». Але громадяни мають можливість звернутися безпосередньо до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і провести державну реєстрацію народження В звичайному режимі.
Крім того, через кібератаку наразі неможливо проставити апостиль на офіційних документах, призначених для використання на території інших держав, а також отримати витяг із ДРАЦСу. Для цих та деяких інших послуг необхідно буде дочекатися відновлення роботи реєстрів. Схожа ситуація склалася і в роботі нотаріусів.
Звичайно, що нотаріуси вчиняють нотаріальні дії, для їх вчинення необхідна належна робота єдиних та державних реєстрів. На сьогоднішній день ми можемо забезпечити, нотаріуси можуть вчиняти нотаріальні дії, такі як посвідчення заповітів, посвідчення довіреностей, засвідчення справжності підпису на заявах, засвідчення вірності перекладу. На сьогоднішній день також нотаріуси відкривають спадкові справи. Звичайно, ці всі нотаріальні дії відбуваються без внесення інформації до реєстрів.
А після відновлення доступу до реєстрів відповідна інформація буде внесена протягом п'яти робочих днів. Така ситуація, хоч і ускладнює роботу структурних підрозділів Мін'юсту, однак не є критичною, додають фахівці.
Дана ситуація не є, з чим ми стикнулися перший раз. Хочу нагадати, що за період з лютого по квітень дві тисячі двадцять другого року така ситуація виникала. І органи Державної виконавчої служби справилися з цією ситуацією, задачі поставлені були виконані, рішення виконувались.
Тож фахівці продовжують свою роботу навіть в таких умовах, аби забезпечити громадян усіма необхідними послугами та просять із розумінням поставитися до ситуації, що склалася. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К MART ТВ. Миколаївська громада передала нову партію дронів для захисників, які зараз виконують бойові завдання на Херсонщині. Як повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, з початку повномасштабного вторгнення місто допомогло силам оборони України на майже мільярд гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році у пріоритеті залишиться саме допомога Зе Ес У, наголосив міський голова. Далі пряма мова.
Дякую вам, хлопці, за те, що робите свою роботу. Ці дрони розроблені спеціально для того, щоб нищити русню і захищати нашу державу. Сподіваємося, що кожен досягне цілі і ви зможете знищити як можна більше ворога. Дякую за вашу роботу і сподіваюся, що якнайшвидше ви повернетесь додому з перемогою.
Дякуємо громаді Миколаєва за підтримку. Сподіваємось, як ви правильно сказали, що всі засоби знайдуть свою ціль. Дякую.
Дякую вам.
У дві тисячі двадцять четвертому році на Миколаївщині збільшилася кількість пожеж і постраждалих в порівнянні з минулим роком. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, цьогоріч вже зафіксували сімсот сімдесят чотири пожежі. Це на вісімдесят сім випадків більше, ніж торік. На жаль, під час пожеж загинуло сорок три людини і ще п'ятдесят чотири травмовані. Водночас миколаївські вогнеборці зуміли врятувати шістдесят шість людей, серед яких було і тринадцять дітей. У Південноукраїнську розпочалося громадське обговорення щодо будівництва двох нових енергоблоків на території атомної електростанції. Як повідомили в управлінні екології Миколаївської О В А, будівництво планують на промисловому майданчику АЕС за межами існуючого захисного периметру. Енергоблоки будуть із водно-водяним двоконтурним реактором і потужністю понад один гігават кожний. Обговорення триватимуть дванадцять робочих днів. Зауваження та пропозиції приймають у Міністерстві захисту довкілля України. Нагадаємо, у листопаді стало відомо, що на ПАЕС тривають підготовчі роботи перед будівництвом. Наразі вже розроблено геодезичний звіт з вибору ділянки та проведено геологічні дослідження. Нині ж на АЕС експлуатуються три енергоблоки із загальною потужністю три тисячі мегаватт. У Миколаєві перевіряють місця продажу ялинок. Державна екоінспекція спільно з Нацполіцією проводять операцію «Новорічна ялинка», починаючи з одинадцятого грудня і до кінця місяця. Як саме відбуваються рейди та що загрожує порушникам, дізнаєтеся далі.
З одинадцятого грудня в Миколаївській області розпочався продаж новорічних ялинок у шістдесяти восьми офіційних точках. Для контролю цієї діяльності поліція разом із Державною екологічною інспекцією та представниками лісового господарства проводять операцію «Новорічна ялинка», яка триватиме до кінця року.
Напередодні новорічних та різдвяних свят організовано декілька заходів з метою контролю за реалізацією хвойних дерев та новорічних прикрас. Відповідно рішення Миколаївської міської ради від двадцять сьомого листопада двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять сімдесят дев'ять затверджено шістдесят вісім таких місць і двісті дев'ятнадцять точок реалізації хвойної продукції та новорічних прикрас.
Кожна легально продана ялинка повинна мати спеціальну бирку, прикріплену у видимій частині стовбура, нагадують в поліції. Бирка з індивідуальним номером і штрих-кодом гарантує законність походження дерева та допомагає запобігти несанкціонованим вирубкам лісів.
Ми перевіряємо наявність накладної, Державна екологічна інспекція, перевіряємо наявність накладної на придбання цих новорічних ялинок або сосен. Перевіряємо наявність товаротранспортної накладної, які зазначається обсяг деревини, який перевозився, ялинки чи сосни, які дерева саме перевозилися, звідки вони, кому відвантажені, та наявність чипів або бірок, серія та номер повинні бути зазначені у товаротранспортній накладній.
Віталій, продавець новорічних ялинок, зазначає, що попит на них зростає ближче до свят, коли містяни активніше починають купувати деревця для створення святкового настрою.
Обычно мы Е, Це торгуємо з дев'ятнадцятого, раніше дозволи давали, то тепер дали з одинадцятого, і перша неділя була так, люди більш присматривались, ми прийдемо позже, прийдемо, а от вчора, сьогодні вже у людей святковий, святковий настрій з'являється, і охоче беруть, охоче беруть.
На порушників, які продають ялинки без документів, складають адміністративні протоколи. Штрафи за такі порушення визначає суд.
За порушення законодавства передбачена відповідальність за статтею вісімдесят вісім прим. один Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це штраф від тридцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень. Це судовий протокол, тому вину буде вирішувати суд. І на який буде розмір штрафу, це теж вирішує суд.
Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду цієї середи двадцять п'ятого грудня. Хмарно буде в Миколаєві увесь день. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень посилиться. Температура коливатиметься від трьох до чотирьох градусів тепла. Вітер переважно північно-східний поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме дев'яносто один відсоток. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео у Ютубі. Поділіться у коментарях, чи встановили ви вже у себе в оселі новорічну ялинку. Якщо так, то яку. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.